Гасіння пожеж, порятунок і евакуація людей, а також запобігання надзвичайних випадків. Рятувальник – це справді героїчна професія, адже під час своєї роботи рятувальники піддають себе небезпеки заради спасіння інших. 17 вересня щорічно в Україні відзначається День рятівника. У вітрині філії номер 3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відкрита виставка з нагоди професійного свята ДСНС.
На цих фотосвітлинах можна побачити, з чим саме працюють рятувальники, адже те, що відбувається в осередку ліквідації надзвичайної події, часто залишається за кадром. Це певні миті, які вдалося піймати в кадр фотоапарату.
Світлини, які були зроблені під час ліквідації надзвичайних ситуацій, в тому числі завданих рашистами. Вогнегасник, спеціальний костюм пожежників, захисна каска та пожежний рукав. Все це можна побачити у вітрині.
На вітрині 21 фотографія. Тут є і фотографії з ліквідації пожеж у побуті, тут є і фотографії з ліквідації пожеж нафтопереробної промисловості. І тут також є фотографії з аварійно-пошукових робіт, які рятувальники проводили при ліквідації наслідків та аварійно-пошукових робіт після ракетного обстрілу торгівельного центру «Амстор».
Разом із рятувальниками 17 вересня святкують своє професійне свято і працівники цивільного захисту України. Саме тому на відкриття виставки прийшли студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, які навчаються цій спеціальності.
З одної сторони, дуже боляче дивитися на ці кадри, але з другої це показує роль цієї професії рятувальника, пожежника, яка зараз дуже актуальна, особливо в цей дуже важкий час. Хочеться ще більше вчитися, щоб якось бути до цього причасним і таким чином допомагати країні.
Це професія мені особисто дуже цікава, тому що я в дитинстві хотів стати рятувальником або обрати професію, яка йде з такими напрямами, які пов'язані з порятунком людей, забезпеченням безпеки їх у роботі.
Виставка триватиме до 18 вересня, тож всі бажаючі мають змогу ознайомитись з експонатами виставки і живими кадрами. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.